Вітання з Карпат, надзвичайно красивих, казкових. Вперше так в низині випав чудовий сніг, в горах вище був давніше, а ось так всюди внизу і ще на гілочках залишається, то вперше. Це мій такий велосипед красивий. Я вчора якраз подорожував, був дощ, і потім перейшло це все в сніг. Отже, в Карпатах зараз надзвичайно красиво. Така зимова казка. Рекомендую спостерігати, а якщо є можливість, приїжджати. Ось яка фантастична краса, просто божественна. Це маємо такий перший день сніжний гарний. Ось тут внизу в Славську. Я на території Art Vita.